Скажіть, покажіть, за що така ситуація? Де кармічна зав'язка сталася? Чого ця жінка, яка тепер з вашим колишнім чоловіком разом, чого вона до вас причепилась? Де ви її образили в минулих життях? Покажіть. Да, боротьба давно з нею. Так, де це сталося? Перешкоди в роботі, в грошах, мать меча, зцілення. Так, в минулому житті була така ситуація, що вона мала дітей, і ваш син силою щось зробив її дітям, образив. Да, ваш син зробив, ну, це ви дві мами, і між вами якийсь конфлікт із-за нанесення якоїсь шкоди силою її не дітям, її чоловіку. Він пішов. Він пішов від неї. Карта дьявол, по обману, соперниця. Колись ви були соперницями. Колись в минулому житті ви були соперницями. Її чоловік пішов до вас, пішов. Її чоловік кинув її, пішов до вас. Тобто зараз ця ситуація перевернулась, він пішов до неї від вас. В минулому житті було навпаки, в одному з минулих життів. Зараз це по Верховному суду програється, це ваша карма. Так, що не треба на неї ображатися, але там ще було, що ваші діти сварились з її дітьми, били їх, принижували, тобто поводили себе погано. Ось, і по Верховному суду вам дев'ять мечів тепер, туз меча, карта смерть. Цей чоловік, який з вами був, він був дуже жорсткий, жорстокий, конфлікти, і це все називалось любов'ю. Карта мир, це все закінчилось. Тож, кажемо зараз, прошу пробачити мене всіх тих, кого я образила в минулих життях. Повторюйте за мною. Каюсь. Кажіть, каюсь. Перечу, заперечу, все зле лихе. Повертаю на болота. Все той негатив, що був в минулих життях, також повертаю на болота. Вищі сили, прошу пробачити мене, всіх, хто дивиться, за скоєне в минулих життях. Все зле лихе повертаю на болота. Прошу розв'язати кармічний вузол.